Ах, Львів, місто мрія, місто казка, місто містерія. Скільки б про нього не було написано книжок, хочеться ще і ще пірнати в його вузенькі вулички, втопати в його бруківці, розчинятися в його історії. Саме таке відчуття і дає книга «Аптекар» від Винничука, про яку сьогодні говоримо. Ну, майже таке. Уздовж вулиць текли темні смердючі потічки. Коли різник вихлюпував на вулицю кров разом із тельбухами, на які уже чатували собаки і свині, всі ці потоки стікалися у кілька вигрібних ям на різних кінцях міста. На тісних двориках різників запахи гною, свіжих випорожнень, органічних решток єдналися зі сопохом газів, що вилітали з нутрощів. А та кров, що лилася проти неба, стікала вільно вулицями, покривала бруківку коричневим шаром і розкладалася у щілинах. Зазвичай я для кожної книжки визначаю жанр, але тут я трохи загублений. Події відбуваються у середині сімнадцятого століття у Львові, отже, це історична драма? Але певні сюжетні повороти та оповіданнячка, які, між іншим, подає автор, покладаються на потойбічні сили та магію, не кажучи вже про те, що один з героїв – чорт, а львівська Полтва приймає цілі кораблі. Отже, фантасмагоричний роман на історичному тлі. І саме з таким визначенням жанру аптекаря погоджується і сам автор. Але впродовж історії кволо розвивається ще й детективна лінія. А що головних героїв достатньо, аби між ними зав'язалися ще й романтичні стосунки, то до цього всього можна визначити жанр книги як любовний роман. То кому ж рекомендувати аптекаря? Добре, давайте краще про сюжет. Хлопець із релігійної родини Лукаш Гулевич їде у Венецію на навчання, де стає лікарем і лікує поранених у морських боях з Османською імперією. Після завершення війни він зі своїм товаришем вирішує повернутися у Львів, однак по дорозі його друг помирає, залишаючи Лукашеві власну аптеку та ім'я. Оскільки лікарі-аптекарі вельми важливі люди, досить скоро Лукаш вплутується у справи міста, знайомиться із катом, бургомістром, прокурором та іншими важливими персонами. Звісно, життя у тридцятитисячному Львові не стоїть на місці, а звідси нові знайомства, пригоди та проблеми. Все це звучить насправді цікаво. Історичні декорації, оригінальні персонажі, містична атмосфера, прекрасне тло для захопливої й незвичайної історії, якою аптекар, на жаль, для мене не став. Але перш ніж критикувати, зробимо поправку на автора. Наскільки я зрозумів із інтерв'ю, Юрій Винничук – це такий самовдоволений письменник, який вже відбувся, а отже, як хоче, так і пише. Через те в книзі ви знайдете й огидні подробиці зґвалтування, і згадку про конкурс на найбільшу кількість пуків, і рецепт засобу від паралічу, для якого доведеться зварити розрізаних щенят із хробаками. Наскільки все це доречно, хай кожен з вас вирішує сам. Менше з тим, є одразу декілька причин, через які я читав аптекаря без великого інтересу, подекуди залишаючи скептичні коментарі на берегах книги.
По-перше, подача. Трохи менше третини книги – це записки самого Лукаша Гулевича. Так мало того, що вони подані курсивом, який апріорі не є читабельним для великих шматків тексту, так ще й у першому ж абзаці визначається їх формат як признання перед лицем смерті. Тобто людина, очевидно, обмежена часом та хоче підбити підсумки власного життя. Насправді, перші дві-три сторінки воно так і виглядає, але потім ці спогади стають настільки ретельними, що просто диву даєшся, як ця людина настільки точно пам'ятає всі деталі, аж до реплік в політичних суперечках, до вбрання людей, яких вона зустрічала, до думок, які відвідували автора записок під час тієї чи іншої події. Так, це доволі поширений художній прийом, але тут він застосований недосконало, якщо руйнує реалістичність сюжетного полотна, бо ну просто не повіриш, що людина запланує списати стільки паперу в очікуванні смерті. До того ж, цей художній прийом зазвичай використовується для зображення історії з точки зору головного героя, тобто він має додавати до твору ще якусь корисну рефлексію. Тут же замість неї найчастіше проста констатація мотивації та відчуттів героя, які автор не гребує пояснювати і в традиційному форматі передачі сюжету. По-друге, мова. Якою мовою говорили у Львові у тисяча шістсот сорокових роках? Ми знаємо, що в п'ятнадцятому столітті Львів став Лембергом, і вся офіційна документація там велася німецькою мовою. Далі Люблінська унія, полонізація русинів, тобто українська мова стає прерогативою нижчих верств населення. В такому випадку про жодні українські діалекти чи акценти не може йти й мови. Але ні, у Винничука кожна сторінка написана незвичною українською, де рішення стають рішенцями, священники парохами, а лицарі обов'язково мають бути зацними, а не благородними. Такий підхід, ймовірно, сподобається поціновувачам української мови, але особисто мені читати книжки зі словничком у руках без жодної вартої на те причини не дуже подобається. Хоча я, певно, ще мушу сказати дякую автору чи редактору, який все ж таки зжалювався і на кожні десять невідомих слів все ж таки пояснював у зносках, що таке пушка чи тузень. І нарешті третій момент, який розчаровує мене найбільше, це інтрига. Її наявність би вибачила усе інше. Але ні. Книга починається з того, що якась дівчина тікає від когось лісом, але врешті втрачає сили і мліє. Так, цікаво, виживе вона чи ні? Через сто двадцять сторінок ми зустрічаємо той же самий епізод, написаний в тих же словах, ну тільки переписаний у минулому часі, і дізнаємося фінал сцени. Але виявляється, що дівчина була хвойдою, і тому всім у Львові нема жодного інтересу до цього епізоду. Ну то й мені нема. Але врешті виявляється, що він то був ледве не ключовим. Паралельно розвивається сюжет із Лукашем. Ну, прибуває він у Львів, прикидається іншою особистістю, але жодних великих проблем із цим я тут так і не помітив. Якщо Лукаша й непокоїть цей факт, то цей неспокій жодним чином не рухає сюжет, не призводить до якихось дій.
Ну ок. Лукаш знайомиться із катом, але оскільки книга називається «Аптекар», проблеми ката щодо пошуку втраченого батька здаються другорядними і теж не створюють особливої інтриги. І ти отако сидиш і читаєш книгу, не розуміючи, так а навіщо всі ці відволікання на розповіді про катування відьом, на опис смердючого міста, на розповідь про ідеальну жінку, створену з коріння мандрагори? А той факт, що більшість героїв пройшли через війну і тепер живуть в очікуванні нової атаки від Богдана Хмельницького, взагалі губиться на тлі основної сюжетної лінії, яка до цього ледве має бодай якийсь стосунок. Хоча автор каже, що в продовженні цієї так самодостатньої історії буде зображена облога Львова, і це може пояснити політичні рефлексії в аптекарі. Ну, подивимось. Коротше кажучи, на мою думку, «Аптекар» – це в позитивному сенсі незвичайна книга, яка демонструє багатство фантазії Юрія Винничука і для якої, очевидно, було зроблене величезне дослідження про ті часи. Але все ж таки це книга на любителя, книга для поціновувачів прози Винничука, книга як поезія, в якій цілісність суті поступається багатогранності форми. Дякую за перегляд! З вами був Max Sushchuk, так, нарешті я повернувся. Традиційно ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та не забувайте ділитися враженнями у коментарях. Квітнева яблуня розкошленого диму росте над катівнями. Тріпочуть чорні пелюстки або пір'їни і припадають до вікон. Крик проламує в теплому повітрі велетенські діри, крізь які провалюються птахи. Разом із димом розлітаються душі.